Розвиток зуба складається з трьох фаз. Перше – це утворення зубних зачатків, так? Другий – диференціювання клітин зубних зачатків. І третій – розвиток тканин зуба. Ось, ось зубні зачатки. Починається все з утворення зубного валика. Потім утворюється зубна пластинка. Ось вона, зубна пластинка. Від зубної пластинки, ось вона, відростають зубні бруньки. В зубні бруньки впинаються клітини мезенхіми, які формують зубний сосочок. Навколо формується зубний мішечок. Зубний епітеліальний орган, зубний сосочок і зубний мішечок. Далі йде процес диференціювання клітин. Клітини емалевого органа перетворюються, оці ось клітини, на оці. Ці клітини називаються енамело чи амелобласти. Далі оці клітини епітеліального органу перетворюються на клітини на зовнішній шар клітин емалевого органу. А оці на клітини пульпи емалевого органу. Далі клітини зубного сосочка. Оці ось клітини, які безпосередньо прилягають до емалевого органу, перетворюються на дентинобласти. Ось дентино чи одонтобласти. Вони мають тіло і відросток розгалужений. Клітини, решта клітин зубного сосочка перетворюється на фібробласти. Дентинобласти будуть синтезувати органічні компоненти дентину, а фібробласти – компоненти міжклітинної речовини пульпи зуба. Далі клітини зубного мішечка будуть утворюватися з внутрішнього шару цементобласти, які будуть синтезувати органічні компоненти цементу, а з клітин зовнішнього шару будуть формуватися фібробласти, які будуть приймати участь в утворенні періодонту. Ну а далі починається третій етап утворення тканин зуба. Спочатку першою тканиною утворюється дентин. Його органічні компоненти синтезують дентинобласти. І цими компонентами являється білок колаген, який поступово перетворюється на колагенові волокна. Ці колагенові волокна з'єднуються з мінеральними речовинами і перетворюються на дентин. Далі емаль, її компоненти органічні синтезують енамелобласти. І ці органічні компоненти, тобто глікозаміноглікани, протеоглікани і глікопротеїни, з'єднуються з мінеральними речовинами і перетворюються на емаль. Форма структур, які формують емаль, а, а це в першу чергу гідрооксиапатити, їх кристали мають S-подібну форму. І тому структурним компонентом емалі являється емалева призма, яка має S-подібну форму, S латинська. Після того, коли сформується емаль і дентин, починається розвиток кореня зуба. Ось від оцих ділянок емалевого органу починають розмножуватись клітини, які вростають в мезенхіму. І ці розростання епітеліальних клітин називаються кореневими піхвами Гертвіга. Ці кореневі піхви стимулюють утворення дентинобластів на внутрішній поверхні і цементобластів на зовнішній поверхні. Дентинобласти починають синтезувати органічні компоненти дентину, а цементобласти – органічні компоненти цементу.
Після чого ці органічні компоненти з'єднуються з мінеральними речовинами і утворюється з одного боку дентин кореня зуба, а з іншого цемент кореня зуба. В деяких випадках фрагменти кореневих піхв Герпіга залишаються, і з них утворюються так звані кісти меласе чи меласе, і так, і так говорять. Після того, коли сформувалася коронка і корінь зуба, починається процес прорізування, тобто зуб з'являється на поверхні ясен. Як правило, це з'являється у шість місяців після народження дитини, хоча буває по-різному. У якоїсь дитини ці зуби починають перші молочні з'являтися раніше, в два-три місяці. У деяких дітей вони можуть з'являтися в десять, в дванадцять навіть місяців після народження. Розвиток постійних зубів відбувається точно так само, як і розвиток молочних. Тобто поруч з зачатком молочного зуба з'являється зачаток або зубна брунька постійного зуба. І всі етапи відбуваються точно так само. Спочатку утворюються зубні зачатки, ембріональні зачатки зуба, потім відбувається диференціювання зубних зачатків, а потім гістогенез тканин постійного зуба. Постійний зуб починає прорізуватися в шість років після народження дитини. І першим цим зубом являється шостий зуб, перший моляр. Він не замінює молочного зуба, тому що шостого зуба молочного немає, а з'являється самостійно. А потім відбувається заміна молочних зубів на постійні. Саме головне в цьому процесі заміни молочних зубів на постійні являється те, щоб постійний зуб прорізався на тому місці, де молочного зуба вже немає. Тобто молочний зуб або повинен випасти, або його треба вирвати. Бо якщо постійний зуб буде прорізуватися поруч з молочним зубом, то зубний ряд постійних зубів у такої дитини буде не дуже красивим, не дуже рівним. Його треба буде потім вирівнювати.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.